Сьогодні я до вас з чудовим подарунковим набором солодким шість капкейків. Ой, ви знаєте, це а, буквально два слова про смак. Я довго думала, який обрати смак. Дівчинка, яка замовляла, вона поклалась на мій смак і от сказала, що вона мені повністю довіряє. І просто сказала, що подарунок для подруги. Ці слова запали мені в серце, тому що насправді я згадую, коли я роблю подарунки своїм подругам, робила раніше. Це дивовижне відчуття, це певне таїнство для мене, яке відбувається в самому серці. Сам процес, він, він переповнює душу. І тоді солодке набуває більшого значення, і сам жест, він додає сенсу в наше життя. Отже, повернусь до смаку, трішки відійшла. Я обрала свого просто бажання, якби я це зробила особисто от від себе, якби це була моя подруга. Я зробила смак червоний оксамит. Ці капкейки – це червоний оксамит всередині. І додала також смак такий, кремовий смак всередину, ганаш на білому шоколаді. Зверху я доповнила композицію таким не дуже солодким кремом, щоб скомбінувати смак, щоб він був не надто солодкий, не надто приторний, і задекорувала також, як мені підказувала моя душа. Я сподіваюся, в мене вийшло, і я думаю, що іменинниця буде задоволена. І ще повернусь до такого питання, чи існує дружба. Я думаю, що як мінімум в неї потрібно вірити, тому що це одвічне питання, чи існує жіноча дружба. Всі її хочуть мати, але це та сама любов, тому що е, вона відкликається у серці. До речі, два слова. Такі набори будуть, будуть в мене декілька вільних коробочок до першого вересня. Будуть капкейки і будуть макаронці. Тому, хто хоче, будь ласка, запрошую, замовляйте.